Близько сотні людей зібралися під стінами Житомирської мерії, аби висловити свою незгоду з діями міської влади. Люди кажуть, чиновники дозволили підприємству, яке належить колишнім регіоналам, встановлювати в Житомирі свої хлібні кіоски.
Ко мне обратились житомирские хлебные предприятия, которые занимаются производством хлебобулочных изделий, и сообщили о том, что им известно о том, что мэрия допускает на рынок хлеба Житомира компанию, которая выпускает свою продукцию под торговой маркой «Кулиничи». Если вам известно, это компания, которая принадлежит и подконтрольна народному депутату Мисику от партии регионов в предыдущем созыве и Николаю Яновичу Азарову, представителям предыдущей власти. Люди собрались здесь сегодня для того, чтобы сказать, что Житомир – это Украина. В Житомире не может быть никакого производителя от предыдущей власти. Здесь не могут быть никаких сепаратистских настроений. И выпускать эти преступники хлеб в Житомире не будут, а также его продавать.
Перший заступник Житомирського міського голови запевняє, міська влада не мала права відмовити в прийнятті заявки на встановлення 15 мафів. Втім, дозволити або заборонити встановлювати харківському підприємству хлібні кіоски вирішувати міськвиконком.
На данный момент законных оснований отказать у города нет. Но скажу, в первую очередь для нас является приоритетом это свой житомирский производитель, поэтому Житомирский хлебозавод подал заявку на 45 мест, на установку 45 киосков. Эта заявка практически удовлетворена. Сейчас уже в разработке 35 мест. Мы уже выдали разрешение на 35 мест, еще остальные 10 мест, 10 мест в работе.
Під час мітингу до людей звернувся Борислав Розенблат, який запевнив, що влада Житомира діятиме в інтересах Житомирської громади та в рамках чинного законодавства.
Кулиничі – це підприємство бивших регіоналів, які за часів Януковича дуже багато вкрали грошей і інвестували в своє підприємство. Сьогодні у них набагато краща ситуація, ніж у нашого Житомирського хлібзавода. Але сьогодні я рахую, що вимоги хоч і справедливі, але у Сухомлина сьогодні теж є законні підстави вирішити це питання. Я рахую, він зробить все для того, щоб на теренах нашої області, перш за все, преференції мали житомирські підприємства.
Представники житомирського підприємства домовились з представниками міської влади зустрітися на хлібзаводі та обговорити ситуацію, що склалася з мафами. Втім, люди не збираються здаватися і готові фізично блокувати встановлення кіосків харківського підприємства в Житомирі.